Він колишній нардеп, журналіст, а нині служить в Силах оборони України. Телеведуча Марічка Падалко ексклюзивно розповіла OBOZ.UA про те, як російський «Іскандер» ледь не влучив по місцю дислокації її чоловіка Єгора Соболєва, поділилася спогадами про своє двадцять четверте лютого та чому не почувається щасливою. Про все це та не тільки уже за мить. Тож, поїхали! Марічка Падалко – українська журналістка, ведуча телевізійної служби новин на телеканалі один плюс один з дві тисячі другого року. Спершу працювала ведучою спортивних новин у програмі «Про спорт», а з дві тисячі шостого ведуча сніданку з один плюс один і Т С Н. Початок широкомасштабної війни зустріла вдома, готуючись до ефіру, подивилася звернення Путіна і почала збиратися на роботу.
Тільки закінчила швидко збиратися, почула вибухи, приїхала на роботу, мені сказали просто йти в ефір, без суфлерів і запланованих напередодні сюжетів. Я розумію, що в нас буде ще не одне двадцять четверте лютого в період війни, і треба збирати сили, навіть якщо їх немає.
За словами ведучої, зараз вона не почувається щасливою, мовляв, їй стало складно знаходити бодай якісь моменти, щоб відчувати радість під час теперішньої реальності.
Думаю, що це пов'язано не лише з тим, що мій чоловік на фронті, а от загалом раніше мені легко було відчути радість від найменших речей, а зараз ні, навіть коли для цього є всі умови.
Чоловік Марічки Падалко, екс-депутат і журналіст Єгор Соболєв, військовослужбовець. Контракт зі Збройними силами України підписав ще до повномасштабного російського вторгнення. Падалко каже, чоловік брав участь у звільненні Київщини, дещо пізніше боєць воював на Сході та на півдні країни.
Єгор каже, став злішим, швидше для себе. Стосовно сім'ї, якихось побутових речей він дуже спокійний. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року поспіхом вітав мене з днем народження, думав, загине. Вони мали інформацію, що росіяни випустили по ним «Іскандер». Думав, вже як буде, принаймні в нас було насичене й хороше життя. Дякувати Богу, ту ракету збили.
Того дня, зізнається ведуча, у неї стався нервовий зрив, через що довелося викликати швидку.
Із чоловіком ми намагаємося розмовляти кожного дня, всі разом, ми і троє наших дітей. У нас є правило – спільний телефонний дзвінок у певний час. По можливості доєднуються всі, а хто не може, пише письмово у сімейний чат. Що цікавого сьогодні в нього відбулося.
Своє життя, а разом із ним майбутнє своїх дітей Марічка бачить лише в Україні. Мовляв, діти дуже вболівають за те, щоб в нашій країні все було добре.
Перше, я розумію, скільки вже покладено на нашу майбутню перемогу. Зневірюватися не можна і опускати руки теж. Для мене найбільша мотивація – пам'ять про тих людей, які віддали життя за нас. Друге, у мене є діти. Третє, я опора та підтримка для чоловіка, і мені треба бути сильною. Моя сім'я найважливіше і найцінніше для мене.
У Марічки Падалко та її чоловіка Єгора Соболєва троє дітей. Синові Михайлу сімнадцять років, донькам Марії та Катерині по шістнадцять і чотирнадцять.